Добрий день! Сьогодні ми будемо виконувати з вами дослід, який називається хімічний світлофор. Чому він так називається, ви дізнаєтесь впродовж цього відео. Для виконання його нам необхідно розчинити у двох стаканах натрій гідроксид та глюкозу. Також додати до колби індигокармін. Це барвник. І сьогодні він нам знадобиться для виконання досліду. Загалом, якщо розчиняти індигокармін у колбі місткістю двісті мілілітрів, то нам би знадобилось п'ять грамів глюкози, два грами натрій гідроксиду і обидві склянки цих речовин нам потрібно було розчинити у двадцяти грамах води. Так як наразі я хочу зробити, щоб вам показати краще процес розчинення індигокарміну, я візьму більше води. І тому пропорція буде більша. Я налила воду в одну колбу. В принципі, я звідси буду брати її, щоб розчинити наші реактиви. Тому зараз ми це зробимо. Натрій гідроксид потрібно буде перемішати, і ця хімічна реакція буде супроводжуватися виділенням тепла, тому склянка буде гарячішою. Глюкозу теж потрібно перемішати, але вона краще розчиняється. Будемо продовжувати далі. У колбу ми повинні додати зовсім трішки індигокарміну, тому що це дуже насичений барвник, і, в принципі, нам потрібно його небагато, щоб ми краще спостерігали, що у нас утвориться. Беремо зовсім трішки індигокарміну і відсипаємо у колбу. І зараз будемо спостерігати, що у нас утворюється. Розчинимо наш індигокармін у воді. Зараз ми спостерігаємо за гарним синім забарвленням. Ми повинні залити розчин глюкози до колби з індигокарміном.
Наостанок ми повинні залити натрій гідроксид. Невдовзі забарвлення починає змінюватися. Або якщо відлити вміст колби в склянку, ми можемо побачити, що забарвлення різне. Хімічний процес цього досліду полягає в тому, що глюкоза, яка міститься в розчині, під дією лугу натрій гідроксиду, а також барвника індигокарміна, окиснюється, тобто насичується киснем. Якщо ми переливаємо розчин в іншу ємність, насичення киснем пришвидшується. І за цього змінюється забарвлення. Тому сьогодні ми з вами провели хімічну реакцію під назвою хімічний світлофор. Ось рівняння реакції цього досліду. В ході перебігу реакції зображений кисень, тобто розчин насичується киснем. Дякую за увагу! Цікавій хімії бути!